Друзі, всім привіт! Йду зараз до свого господарства. Подивлюся, що вони там, поросятка, що там кури роблять, чи все гаразд там. Ось яка зелена юка в снігу. Вона, мабуть, вічно зелена. Ось. Розтає в нас сніг. Але сьогодні щось таке морознувата погода. Невеликий мороз, але є. Так що, а опадів немає, слава Богу. Небо вон яке гарне. Вітерець такий невеличкий, поки що невеличкий. Казали, буде більший. По прогнозу дивилася. Ось деякі курочки гуляють. Джек он у будці, як завжди. Вночі нагулявся, а зараз відпочиває. Ось яка курочка вийшла. Зараз першочергово подивлюсь до поросяток. Ось всі в купці сидять. Комбікорм не доїли. І половина водички є ще. Ми в них вправляємося три рази в день. Поки ще ж маленькі такі вони. Даємо комбікорм вранці, в обід і ввечері. Але це дивимося, що в них в доступ... в доступності не доїдають. Будемо дивитися по обставинах. Мабуть, в обід і сипати не будемо. Я думаю, так, тому що в них багатенько його ще. Ось зараз відпочивають вони. У них тут тепло. Червона лампа в них світиться, щоб грілась поки менше. Свинка сидить. Вони ще трішки боязливі, але так уже привикають до нас потихеньку. О, що таке? Чому ти злякалася? Я тебе обіжати я не буду. Такі ще люблять ритися в соломі, щось шукати. Як звичайні поросятка. Люблять гратися. Всі дітки люблять гратися. І в людей дітки люблять гратися, і в поросяток дітки люблять гратися. Вон собі улюблене місце зробили в куточку.
Чомусь під лампу саму не, не хочуть лягати, а там у куточку лежать. То таке. О, кабанчик. Ось. Ось оце залозине всіх, то кабанчик. Він тут один у нас. Плямкотять щось і відпочивають. А ось іду до курей. Ось деякі гуляють. Ми їм тут на дворі їсти сипали і водичку ставляли. Ось. Повсідалися всі. Попіл багато курей. А так всі он повсідалися, сидять. Ще, мабуть, не хочуть всі виходити на прогулянку. Їжу, їжу вже майже доїли також і в кормушці всю. Ось тут подивлюся, що тут курочка в гнізді сидить. Несеться, мабуть. Ну, ще гляну. Сидять, поки що несуться. Зібрала яйця. Ось такий гвалт устроїли. <laughs> Буду виходити, кричать кури. Як в них яйця збереш, завжди кричать. Курочка якось несе отакі яйця в нас. Гострі, довгі, великі. То таке. Не, не знаю, яка з них, але це одно. Мабуть, це двохжовткове. Більш за все, це двожовткове яйце. На інкубацію воно, мабуть, не годиться. Таке рябеньке, цікаве. Якщо не годиться на інкубацію, <laughs> згодиться в кулінарію. Сьогодні така гарна погода. Ось. Небо яке, сонечко виясняється зараз. Ось світе. Видно над деревом. Так що всі кури ходять, у яка природа. Гарно небо, поле видно. Такі сьогодні справи. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся, буду дуже вдячна. Бажаю всім здоров'я, мирного неба. Всім пока!